Вірний друг, надійний товариш, людина, яка завжди, будь там що, була готова прийти на допомогу. Саме таким Криворіжжя назавжди запам'ятає свого захисника Сергія Байдака, з яким назавжди прощалися сьомого березня. Близько сотні людей зібралися поблизу будинку, де жив захисник, аби віддати йому останню шану та провести у вічний спокій. У мирному житті Сергій працював слюсарем та електрозварником на підприємстві ен ве пе «Гормаш». Полюбляв риболовлю та активний відпочинок на природі. Завжди усміхнений, неконфліктний, порядний та щирий. Саме таким захисник запам'ятається подрузі Юлії.
Тобто ніяких подробиць, єдине, що він казав, що ну, то пекло. Те, що відбувається, ну, це жахливо. Дуже чекали на його повернення з перемоги додому. Але сталося так, що при виконанні бойового завдання він загинув.
З початком повномасштабного, попри численні відмови, чоловік добровільно рвався захищати Україну від російських загарбників. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року був призваний на службу та направлений до вісімдесят першої десантно-штурмової бригади, у складі якої боронив Донецький напрямок. Після двох контузій, які чоловік отримав у дві тисячі двадцять третьому році, його визнали частково непридатним. Та навіть тоді воїн не покидав намірів боронити рідну землю. Перевівся у тридцять третій окремий інженерний батальйон військової частини А сорок сім тридцять три, де служив старшим водієм-гранатометником. Близько опівночі першого березня дві тисячі двадцять четвертого життя захисника обірвав еф пі ві-дрон, який скинув ворожий снаряд на місце, де Сергій перебував із побратимами. Все це сталося поблизу села Новомихайлівка Донецької області. Захисника вдома не дочекалися батьки, дружина, донька та сестра.
Добрий, чуйний, завжди всім допомагав. Наше сонечко був, наша надія. Треба виконувати свій обов'язок. І все. Захищав.
Розділити біль непоправної втрати з рідними та провести до місця останнього спочинку захисника прийшли друзі, колеги, бойові побратими та усі, хто його знав. Поховали воїна посеред інших захисників Криворіжжя на Краматорівському кладовищі. Сергія посмертно нагородили відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеня. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна пам'ять та шана. Кузьма Шишкін, Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.